1 квітня 2001 року глядачі на арені в Техасі стали свідками незабутньої події, яку важко було б уявити раніше. Вінс Макмен та Стон Колд Стів Остін, вороги, які колись не могли терпіти один одного, стояли разом на ринзі, потискаючи руки. Вони святкували перемогу Остіна над Роком, улюбленцем Вінса, попиваючи пиво та демонструючи новий союз, який змінив хід подій у реслінгу. У цьому відео ми зануримося в історію їхнього легендарного протистояння та розглянемо, чому воно стало одним з найвидатніших та найкультовіших в історії реслінгу. А почнемо ми з 1995 року, в якому Дизель і Джим Росс переконують Вінса Макмена взяти на роботу світловолосого техасця Стівена Джеймса Андерсена, більш відомого нам як Стів Остін. До цього в WCW він був учасником команди «Голлівудські блондини» з Брайаном Пілманом та як учасник Небезпечного альянсу з Ріком Рудом, Полом Денджерослі та іншими. Однак восени того ж року Ерік Бішоф вирішує звільнити Остіна, бо, за словами президента WCW, не бачив у Стіві ринкового реслера і вважав, що з ним важко працювати. Після звільнення Остін приєднується до ECW, але ненадовго, і стикається з необхідністю знайти постійну роботу. Наприкінці 1995 року WWF запрошує його до своїх лав. Перед дебютом Вінс Макмен пропонує Остіну гімік рингмайстера, що, за словами самого Остіна, звучало жахливо, але він все ж погоджується. Під час першої появи на екрані Остін з'являється в супроводі свого менеджера Теда Дібіасі, який вручає йому титул чемпіона на $1 мільйон. Протягом перших 6 місяців WWF Остін виступає під іменем Рингмайстер, але швидко розчаровується в цьому образі, вважаючи його слабким. Він звертається до Макмена з проханням змінити персонаж, і той погоджується. На початку 1996 року, борючись з поріділим волоссям, Остін вирішує повністю збрити голову, коли надихається фільмом «Кримінальне чтиво» та образом Брюса Вілліса. 11 березня в поєдинку проти Савіо Веги прізвисько Рингмайстер було відкинуто на користь нового імені Стон Колда Стіва Остіна. Але щоб його новий персонаж отримав справжній поштовх, потрібна була значуща подія. І цей момент настав на шоу «Король рингу» 1996 року. Ти сидиш і стукаєш по Біблії і молишся, і це ні до чого не призводить. Поговори про свої псалми, поговори про Івана 3,16. Остін 3,16 говорить, що я щойно надер тобі дупу. Ці слова та перемога на турнірі стали поворотним моментом у кар'єрі Стіва Остіна, що поклали початок його новому образу. Далі Стів зіштовхується з такими суперниками, як Брайан Пілман, Оуен Харт, працюючи над удосконаленням свого образу.
Ворожнеча з Бретом Хартом, який був відверто незадоволений його зухвалою поведінкою, досягла кульмінації на WrestleMania 13 в матчі з Кеном Шемроком в ролі рефері. Бій завершився без результату, коли Остін втратив свідомість, але так і не здався. Після цього поєдинку обидва персонажі зазнали змін. Брет Харт став поганцем, Стів Остін – улюбленцем публіки. Однак історія з Бретом не завершилася. Важливу роль у становленні нової зірки відіграв монреальський облом, який, попри свій негативний резонанс, подарував нам образ зловісного боса Вінса Макмена та сприяв утвердженню нових зірок компанії Шона Майклза та Стіва Остіна. У 1998 році Остін виграв королівську битву, а вже наступного вечора на Роу перервав Вінса Макмена під час представлення Майка Тайсона. Тайсон був запрошений спеціально. Він його назвав найбільшим надирателем дуб на планеті. Але Остін образив Тайсона, що викликало відповідь боксера. Він штовхнув Стіва, чим збентежив Вінса, який відкрито висловив недоволення Остіном як можливим чемпіоном. Згодом було оголошено, що Тайсон стане спеціальним рефері у головному матчі Остіна проти Майклза на WrestleMania 14. Незважаючи на те, що перед матчем Тайсон приєднався до DX і підтримував Шона Майклза під час самої події, він швидко відрахував перемогу Стіва, а потім нокаутував самого HBK. Коментатори оголосили початок ери Остіна. Саме з цього моменту розпочалось протистояння Стіва та Вінса. Наступного вечора після WrestleMania на Роу Вінс Макмен вручив Остіну новий чемпіонський пояс, але попередив, що не схвалює його бунтарської натури, бажаючи бачити корпоративного чемпіона. У відповідь Остін провів Макмену станер. Наступного тижня Остін з'явився у костюмі, що створило враження, ніби він погодився з Вінсом, але це була лише хитрість. Він знову напав на свого боса. Це приниження викликало у Вінса одержимість позбавити Остіна титул чемпіона WWF. Першу спробу він зробив на шоу Unforgiven in Your House, де Стів захищав титул проти Дюд Лава. Бій завершився безрезультатно через нокаут рефері, після чого Остін самостійно відрахував утримання, що суперечило протоколам WWE. Далі Макмен призначив матч-реванш на Over the Edge in Your House. Попри те, що Вінс був самопроголошеним рефері, а його корпоративні маріонетки Джерард Бріско та Пат Паттерсон виконували ролі хронометриста і ринг-анонсера, Остін здобув перемогу, нокаутувавши Макмена і використавши його руку для відліку трьох ударів. Після цього Вінс продовжував докладати всіх зусиль, щоб позбавити Остіна титулу. На королі рингу Остін втратив чемпіонство в матчі до першої крові проти Кейна, після того як Тронар випадково вдарив його сталевим стільцем. Наступного вечора Остін викликав Кейна на матч-реванш, щоб той переміг його чесно.
Кейн прийняв виклик, але програв матч, і Остін повернув собі титул, що ще більше розлютило Макмена. Тоді Вінс розробив план. На Breakdown in Your House Остін мав захищати титул у матчі потрійної загрози проти Трунаря та Кейна. Проте їм заборонили битися один з одним, що призвело до того, що вони разом нейтралізували Остіна, але не змогли вирішити, хто стане чемпіоном. В результаті вони обидва одночасно утримали його. Щоб вирішити цю ситуацію, Макмен вакантував титул і призначив матч між Трунарем і Кейном на Judgment Day in Your House. Він також призначив Остіна рефері цього матчу, сподіваючись принизити його. Однак Остін відмовився рахувати утримання і напав на обох суперників. Через це Вінс звільнив Остіна, але той помстився, викравши та витягнувши Макмена на ринг і направивши іграшковий пістолет у його голову, з якого вилетіла табличка з написом «Bang 316». Потім Остін показав контракт, який гарантував йому щонайменше один титульний бій, підписаний сином Вінса, Шейном. Розлючений, Вінс понизив Шейна до звичайного рефері. Врешті-решт Макмен дав Остіну шанс на чемпіонство в турнірі за вакантний титул на Survivor Series в 1998 році. У чвертьфіналі Остін зустрівся з Мейнкайндом. Після того, як рефері був нокаутований, Шейн Макмен вийшов, щоб, здавалось б, зарахувати перемогу Остіна, але замість цього показав йому середній палець, показавши, що цей контракт був лише способом повернути Остіна у WWF і ще раз його обдурити. Переможцем турніру став Скеля, з яким він пізніше зійшовся в матчі за титул, але в результаті дискваліфікації програв. Наступний шанс для Остіна помститися Макмену з'явився під час королівської битви. В прямому ефірі Raw Вінс спеціально витягнув перший номер для Стіва з наміром його побити. Але завдяки комісару Шону Майклзу Макмен отримав другий номер. Під час матчу Stone Cold переслідував Макмена за куліс, де потрапив у засідку від членів корпорації. Остіна побили і відправили до лікарні, але він повернувся на швидкій допомозі. Знову вийшов на ринг, привів станер Біг Босману і вибив його з гри. Коли на ринзі залишились лише Остін і Макмен, Скеля спустився на ринг, щоб відволікти Стіва, що дозволило Вінсу усунути його і виграти королівську битву. Але наступної ночі на Raw Вінс відмовляється від титульного бою, що стає великою помилкою. На Титантроні з'являються Стів та Шон Майклз, котрий каже, що якщо переможець королівської битви не може або не хоче змагатися з чемпіоном WWF на WrestleMania, то його місце займає другий учасник, тобто Остін. Стів, жадаючи помсти, запропонував Макмену бій у сталевій клітці на St. Valentine's Day Masquerade. Він погодився, але зазначив, що контракт, підписаний Шейном, забороняє Остіну піднімати руку на боса поза межами санкціонованого матчу.
Вінс намагався спровокувати Остіна, щоб той його вдарив і був звільнений, навіть відвідавши улюблений бар Стіва в Техасі. Однак Остін залишався стриманим. У поєдинку в сталевій клітці Остін повністю домінував, але Макмен витягнув козир, коли на ринг вийшов Пол Вайт, або ж Біг Шоу, і напав на Остіна. Проте гігант так сильно штовхнув Остіна в стіну клітки, що та зруйнувалася, і Стів випав назовні, здобувши перемогу шляхом втечі. Завдяки неупередженому судді Остін переміг Скелю на WrestleMania 15 і здобув свій третій титул чемпіона WWF. Наступного місяця Остін зустрівся зі Скелею в матч реванші на Backlash, де Шейн Макмен був рефері. Під час матчу Вінс втрутився лише для того, щоб повернути Остіну чемпіонський пояс і усунути Шейна від суддівства. Стів здобув перемогу, коли інший рефері зафіксував утримання. Пізніше Остін програв чемпіонський титул Трунарю на Over the Edge. Після цього Лінда і Стефані Макмен призначили Остіна головним виконавчим директором компанії. Намагаючись назавжди позбутися Макменів, Остін запропонував поставити свої 50% власності WWF проти 50% Вінса і Шейна в гандикап матчі на Королі рингу 1999 року з умовою, що жодне втручання корпорації не допускатиметься, інакше дискваліфікація. Але Макмени обдурили Остіна. Кейс з контрактом підняли на недосяжну висоту, коли Стів був на драбині, але опустили його для Макменів. Однак наступного вечора Остін знову перехитрив їх, повідомивши, що підписав собі п'ятирічний контракт і записав себе на матч за титул проти Трунаря на Fully Loaded. Якщо Остін програє, він більше не зможе змагатися за титул WWF, але якщо переможе, він покине компанію. Вінс же, прагнучи позбутися Остіна, запропонував пропозицію все або нічого. Остін востаннє захищатиме титул чемпіона WWF проти Трунаря, цього разу в матчі до першої крові. Якщо Трунар перемагає, Остін більше ніколи не отримає шансу на титул WWF, хто б не став чемпіоном. Якщо ж переможе Стів, він покине WWF назавжди. В результаті матч виграв Остін, однак Вінс залишив право власності на WWF своєму синові Шейну. Через кілька місяців Вінс повертається на ринг, щоб захистити свою доньку від гравця. Остін запропонував відновити Вінса, стверджуючи, що контракт, який вони підписали на Fully Loaded, дозволяє йому це зробити, але за однієї умови. Першою дією Вінса після повернення буде надання Остіну титул чемпіона WWF, який нещодавно виграв Triple H. Вінс швидко погодився, але не вказав ні часу, ні місця. Через кілька тижнів Вінс оголосив, що бій за титул відбудеться на Survivor Series 1999 року.
Однак, перш ніж матч відбувся, Остіна збила машина, що мчала на великій швидкості, і це відклало його кар'єру на 9 місяців. Сегмент мав списати його з телебачення, оскільки травма шиї, отримана за 2 роки до цього в матчі з Оуеном Хартом, становила реальну загрозу дострокової відставки, і йому порадили зробити операцію. Пізніше, правда, Остін описав це як найгірший сюжет, в якому я коли-небудь брав участь. Під час одужання у квітні 2000 року Остін з'явився на Backlash, напавши на Triple H та Вінса Макмена, щоб допомогти Скелі повернути собі чемпіонський титул WWF. Після офіційного повернення Остіна на Unforgiven у вересні комісар Мік Фоулі провів розслідування, щоб з'ясувати, хто переїхав Остіна, і винуватцем виявився Рікіші. На No Mercy Остін зіткнувся з Рікіші в матчі No Holds Barred, під час якого Остін намагався переїхати Рікіші, але офіційні особи не дозволили йому це зробити, і матч був безрезультатним. Згодом Остіна було заарештовано. В подальшому Стів ворогував з Ейчем, але про свою образу на Макмена не забув. Після Армагеддону 2000 Остін зажадав від Вінса виставити його на матч королівської битви. Вінс неохоче погодився, посилаючись на інтереси справедливості. Стів увійшов на матч під номером 27 і переміг, що гарантувало йому титульний бій на WrestleMania 17. Також зробило його першою людиною в історії, яка виграла королівський Рамбл тричі. За кілька тижнів до самої головної події між Остіном та Скелею зростала ворожнеча, яка виникла через те, що дружина Остіна, Дебра, була призначена менеджером Скелі містером Макменом. Матч на WrestleMania був проведений без дискваліфікації. Це виявилось планом з самого початку, оскільки Вінс вийшов і допоміг Остіну виграти титул WWF. Після матчу вороги в минулому потиснули один одному руку, утворивши союз, на що Джим Росс зауважив, що Остін продав свою душу самому сатані. В подальшому Стів утворює з гравцем команду, але найбільші зміни були з його персонажем. Остін став плаксивою, темпераментною примадонною, яка постійно скаржилась, коли відчувала, що не отримує поваги. Докладаючи всіх зусиль, щоб справити на нього враження, навіть заходив так далеко, що обіймав його і приносив йому подарунки. Однак настав сюжет зі вторгненням WCW. І Вінс викликав Остіна і зажадав, щоб той повернув старого Стонколда, щоб він міг ефективно очолити команду реслерів WWF в командному матчі з 10 чоловік на майбутньому PPV Invasion в липні. Спочатку Остін відмовився, але в наступному епізоді Raw він повернувся до своїх старих звичок і провів кілька станерів кожному члену Альянсу. На самому ППВ він, однак, став на сторону Альянсу. Здається, що історія Вінса та Стіва закінчується, але ні. Після сюжетної лінії вторгнення, яке закінчилося матчем на серії виживання, наступної ночі після Вінс Макмен вирішив позбавити Остіна чемпіонства і віддати його Енглу, перш ніж повернувся Рік Флеєр і оголосив, що тепер він є співвласником компанії. Остін повернувся через кілька хвилин після цього оголошення і напав на Енгла та Макмена. Після цього Флеєр вручив йому чемпіонський титул і відсвяткував з ним це на ринзі.
Тому Вінс тепер боровся не тільки проти Стіва, але й проти Ріка Флера. Напередодні No Way Out Макмен підписав контракт з новим світовим порядком, який одразу ж розпочав ворожнечу з Остіном. На Реслманії Стів зустрівся зі Скоттом Холлом, де переміг його. На Роу після Реслманії Остін не з'явився, взявши тижневу перерву без згоди компанії, посилаючись на виснаження. Макмен стверджував, що його дії викликали лють серед фанатів, які заплатили за те, щоб побачити його того вечора. Однак Стів повертається в епізоді Роу від 1 квітня, першому в новій ері розширення бренду. Шоу було зосереджено навколо того, з яким брендом він підпише контракт, і він врешті-решт обрав Роу, де в подальшому вступає в ворожнечу з трунарем. В подальшому він проводить матчі проти Еді Герреро, але після того, як він знову не з'явився в епізоді Роу 10 червня, його сюжетні лінії були негайно відмінені. Остін пішов з компанії, публічно заявивши, що вважає, що творча команда представила йому недостатньо переконливі сюжетні лінії. Макмен разом з давнім прихильником Остіна і другом в реальному житті Джимом Россом поховали Остіна в програмах WWF, назвавши його таким, що забрав свій м'яч і пішов додому. Тому що він не добився свого, в той же час пояснивши фанатам, що ні він, ні Росс не змогли переконати Остіна змінити свою думку. Макмен наполягав на тому, що Остін повинен вибачитися перед усіма фанатами по всьому світу, особливо перед тими, хто заплатив виключно за те, щоб побачити його того вечора. До кінця 2002 року Остін не з'являвся на публіці. Однак наприкінці року стало відомо, що Остін і Макмен зустрілися і вирішили свої розбіжності. Після цього він погодився повернутися в компанію на початку 2003 року. В інтерв'ю журналу WWE Raw Magazine він висловив глибокий жаль з приводу ситуації, яка призвела до його відходу, і того, як він пішов. А також ще й більший жаль з приводу неточних спекуляцій щодо його нібито образ на інших рестлерів, стверджуючи, що у нього не було жодних проблем. Однак він продовжував висловлювати своє невдоволення сюжетними лініями та творчими змінами, які WWE запровадила приблизно в той час, коли він пішов. Але в подальшому він все ж повертається до компанії та проводить ще один матч проти Скелі на WrestleMania, який був його останнім. Ну або майже останнім. З того часу він був співгенеральним менеджером Raw, Санта-Клаусом на шоу Tribute to the Troops, де провів Вінс Останок. А у 2007 році на WrestleMania 23 Остін був рефері на битві мільярдерів, де зустрічалися Вінс Макмен та Дональд Трамп. Загалом варто сказати, що протистояння між Вінсом Макменом і Стівом Остіном стало легендарним не лише в світі реслінгу, але й в поп-культурі загалом. Воно втілило в собі боротьбу між системою та індивідуальністю, де Остін уособлював бунтівного антигероя, а Макмен – жорстокого і безкомпромісного боса. Ця епічна ворожнеча не лише підвищила рейтинги WWE, але й змінила обличчя індустрії, зробивши її більш динамічною та непередбачуваною. Протистояння Макмена та Остіна залишилося в серцях мільйонів шанувальників, підтвердивши свою культурну значущість на довгі роки.